Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. І перш ніж почати це відео, хотів би подякувати всім тим людям, хто підписався на мій канал, хто поставив лайк чи написав коментар. Дуже приємно бачити, що людям цікаво те, що ти робиш, і це приносить задоволення, коли ти знаєш, що це комусь приносить користь. Дякую вам. Ну, а я продовжую проходити Вальхейм українською, і зараз я привішу трофей голову Ектюра на ось цей камінь жертовний, і він дасть нам бонус. Ваші навички стрибати і бігати поліпшуються. Використання витривалості на стрибок мінус 60%, використання витривалості на біг мінус 60%. Нажимаємо Є, активую силу. І тут Хугін хоче щось сказати. Тепер ти маєш силу Ектюра. Користуйся за потреби. Наступна здобич мешкає в Чорнолісці. Йди туди, досліди місцевість і знайди приховані скарби й сировину. Дякую за інформацію. Отож, друзі, перший етап проходження Вальхейму закінчено. Перший бос уже висить. І відправляємося по другого. Що тут пише? У лісі чорному живе король дерев, він править сіролюдами без втоми і перерв. Коріння своє пустить там, де зникли вже міста, бо їхню плоть з'їдає він і кров'ю запива. Хоча би римується. Моє вітання, людина, повертайся до священних каменів з трофею. Ну, ти трошки запізнився вже. Значить, також я зробив рогове кайло із твердого рогу, який добув із Ектюра. І тепер я можу за допомогою цієї штуки копати камінчики і добувати руду, мідь і олово, яку потім буду переплавляти і робити бронзу. Ось воно так довго робиться, а нічого. Може, цей камінь не можна здобути. Чи? Ну, ефекту ніякого. Окей. Окей. Отож, зараз я відправляюся в Чорнолісся добувати свою першу руду. Не знаю, з чого почну, чи з олова, чи з міді, на що перше натраплю, і обов'язково вам покажу результат. Що ти хочеш? Лупай скелю. Окей, окей, обов'язково. Це мій старий будиночок. Вже майже нічого не залишилося. З камінчики. І вулик. Потрібно обов'язково ще забрати вулик.
І поставити його вдома. У мене вже вдома є три вулика, це буде четвертий, і це буде просто прекрасно. І так. Класно виглядає. У мене вдома ще є декілька штук. Повішу собі на свій будиночок для краси у майбутньому. Отож, я відправляюся в Чорнолісся добувати руду, а вам покажу уже результат. Всім привіт, вийшла <clears throat> невеличка напряжонка, поки ходив по чорному лісі, зустрів друга, і він на мене загрився. Ось я почав з ним файтитися. Він за мною біжить, я не знаю, доки він буде бігти. Тут ще всякі шмарки бігають малі. Козявка всякі. Я вроді відірвався від нього трішки. Ось, якщо підвисає, то він доволі швидко рухається. Хоп-хоп-хоп-хоп. Я тікаю, я активував силу Ектюра. Братан, ну не вернись. Так, зараз я сіролютика вб'ю. Йдемо далі вбивати троля. Куди він подівся? Я думав, я його зараз уб'ю. Я його не бачу тільки. А, ось там. Паскуда, де ти є? Куди ти пішов? Вернись, чого? Я його знову заграв. Зараз я трішки відбіжу від нього. Буду тримати дистанцію. Де він є? Він тікає, ну, можливо, він не вважає мене за противника достойного. Але я його хочу вбити. Так що нехай не вимахується. І йде файтитися зі мною. Ходи сюди. Ходи сюди, паскуда. Оп. Зараз ти. Та-та, ой, ой. Біжу, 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 біжу. Ха-ха, не попав. Воно мордяшку. Молодець. І мінус один. Красота. Вбив я троля. Щоправда, це другий троль. Першого я вбив буквально 5 хвилин тому.
Голова троля, але в мене немає місця, я викину каміння і буду мати голову троля. Прекрасно. Плюс один троль, у мене вже є 10 штук шкіри троля, голова троля. Також я добув олов'яної руди. І зараз це все несу на свою базу. Друзі, я щасливо добрався додому і ось, як ви бачите, показую результати своєї праці. Я збудував плавильню, де можу переплавляти руду. І також збудував вуглевипалювальну піч, де дерево перетворюється, спалюється на вугілля. Ось мої 4 вулики. Також я збудував ковальню. А на ковальні я можу робити бронзу, переплавляти мідь і олово на бронзу. Я створив бронзову сокиру. Ось вона у мене, що дозволило мені добувати якісну деревину. Також я можу тепер зробити собі бронзову броню, панцир і поножі, бронзовий шолом, вони дають 8 броні, бронзові цвяхи також можу зробити. І мені, напевно, відкриється новий корабль. Давайте зараз спробую зробити. Так, зробимо одну бронзу. Зроблю бронзові цвяхи. І мені відкрилися дерев'яні віконниці, восик і дракар. Так, друзі, зараз покажу вам. Мені тепер доступно робити речі з якісної деревини, стільчик, там лавочки, колоди, також подарунки я можу робити. І ялинку. Всякі стяги. З ремесла мені відкрилася ковальня, яку я вже збудував, покращення ковальні, ковадло і діжка для охолодження, а також тесло відкрилося, щоб покращити верстак. Бродильна бочка мені також доступна і казан, де я зможу варити, їсти всякі страви. Також мені відкрилося гостре кілля, прохід, тобто портал, що дуже класно, і відкрився мені другий корабль Карв. Також возик тепер можу робити. Стіл мапознавця, ну і інше. Як ви бачите, не сиджу на місці, працюю і вже є ось такий результат, яким я дуже задоволений. Також я зробив ось цей щит, ось як він виглядає, з кісток. Чесне слово, він мені не сподобався, не особо він щось і блокує.
Якщо так подивитися, не сподобався. І як ви, може, замітили, якщо забрати цю накидку, то я ось такий броні із шкури троля. Штани із шкури троля і туніка із шкури троля, що дає мені 6 броні, а також якщо я зберу ще 4 частини, тобто ще шолом і накидку, то у мене буде скрадання плюс 15, що буде дуже класно. Тож, друзі, якщо вам було інтересно, цікаво, ставте лайки, підписуйтеся на канал і до зустрічі в нових відео.